І так, всім привіт. Citroen Berlingo. О, коротше, тут такий нюанс, хтось мене питав. Хтось мене питав по А Б С, про ошибки по А Б С, що робити, може, щось підкажете. Ну ось, <laughs> приїхав автомобіль, також помилки по А Б С. Що я роблю? З сканером які помилки сканую. Коротше, які помилки. Тут є помилки по двигуну. Помилки по двигуну чотири. Ну, я так розумію, що всі ці помилки. Як це воно два рази одна та сама помилка. Ю дванадцять тринадцять. Ну ось. Всі ці помилки, вони через те, що не працює А Б С. Ну ось є комп'ютер А Б С E S P. Ошибка тринадцять тридцять один. Ошибка сигнала датчика скорости переднього правого колеса. І тут розшифровка є. Ось перечень используемых параметрів чи цих переменных. Получається, що скорость сто одинадцять. Показує скорость лівого переднього колеса сто одинадцять, а всіх інших сто десять. А чого тоді помилка по правому, якщо показує більше ліве? Ну, ось такі моменти є цікаві. Ну, тут які параметри. Тут є, от, ось мене смущає е, пробіг автомобіля. А ні, це не це трохи. Е, напряження чотирнадцять. Там було по, двигун, по помилках двигуна. Ось. Що тринадцять і шість. Температура акумулятор. Ток акумулятор батареї сто сорок вісім. Ну, коротше, тут якісь помилки ще по акумуляторові, що при запускові вісім вольт на акумуляторі. Може, ще тут акумулятор трохи видає, вносить свої ці, або генератор. Ну, коротше, щось тут є, якісь нюанси, не, ще поки я ще не розумію. Ну, коротше, є помилка по правому колесі передньому. Ну, час, зараз будемо дивитися. Так, виключаю я цей.
Сканер. Будемо дивитися. Я що, що думаю, що може бути. Або колесо якесь одне підторможує, або якесь одне колесо, можливо, спущене, або ще щось. Треба перевірити, який е, тиск в різних колесах. Але якщо одне колесо приспущене, воно буде помаліше їхати, ну, менша скорість буде. Тому я зараз перевірю дав тиск у колесах, я думаю, хрен його знає, можливо, такий нюанс, але на як при вождінні воно було б відчутно, що тягне в одну сторону, не знаю. Но автомобіль не мій, я не за рулем, бо я на своєму, коли їду і чую, що мене чуть-чуть, чуть-чуть тягне на асконі, міряю колесо, воно на нуль цілих п'ять десятих атмосфери менше. Тобто, блін, а хрен його знає, скільки це, чи от той, от той один кілометр може бути таке, що, але тоді чого тільки одне колесо? Якщо плюс один, то це воно должно бути перекачане. Поки я щось, ну, зараз заміряю, який тиск у колесах передніх. І тоді буду знімати, знімати колесо, дивитися, що там, що там таке. Зараз передивлюся, яка там помилка, там чи втрата зв'язку, чи якісь. Щось там таке описання. Блін, я вже забув. Ну, я тут поки діагностував, поставив оцю штуку, зарядку. Тут ще акумулятор, блін. Мені не подобається, що, що акумулятор тут старий. Тут ще багато всяких помилок може бути із-за акумулятора. Тут акумулятор ще рідний, ще тринадцятого року. Як з заводу вийшли, так вже чуть не десять років йому. Так, коротше, що я тут побачив? Розібрав я ось роз'єм. Думав, може там щось закисло. Ні, роз'єм там нормальний, я її трохи помив, тепер буду ждати, поки висте, висохне. Тут ось дріт між роз'ємом і цим. Не знаю, хотів вимити, подивитися, чи він там не переломаний, наче цілий. Блін, треба дуже вдивлятися сильно. А тут не особо темно, грязно. Тут ще що з нюансів, що я дивився. Получається, тут определяється гребенка, то ли магнітна чи що. І вона так на торцові тут. Звідти от. Не знаю, як його засняти, щоб було щось видно.
Ну, вон там гребінка, і там є. І там є окалини такі, ну, ржавчини. Воно видно виступає. І можливо воно, ота ржавчина, якось впливає на сигнал. Зараз попробую ту ржавчину легенько повідковирювати чимось. І буду собирати. І також по тиску в, коле, в колесах одне колесо було перекачане з цієї сторони, звідки була помилка. Зараз виставлю однаковий тиск. Отут відковираю оцю окалинку. Там висушу якось роз'єми, ті не знаю, як їх тепер висушити. Подивлюся ті дротики. Ну, мені здається, що там все нормально, а там окалина, ота, можливо, щось дає. Або той диск там щось проскакує, треба щас його там поторкати. Трошки незручно там. Попробую якось колесо вивернути чи що. Ну, ось таке, що там окалинка на самому тому магнітному виступає. Можливо, вона щось дає, не знаю. Щас я попробую її повідковирювати, не знаю, чи щось дасть, чи ні. Можливо, там десь далі дріт. Ну таке, я щас буду тут ковирятися. Коротше, що я ще побачив? Не знаю, чи вам буде видно, що зняв я датчика, і під ним видно, що була ржавчина. Можливо, датчика відтопирило на бік, і він став дуже далеко від того диска. Ну і перестав нормально показувати, плюс ще ржавчина нападала. Трошки обковирав ржавчину. Зараз оцей датчик причіплю туди. Ось тут, де ця ямка, на конденсат відповідно збирався, і можливо його так почало відтопирувати. Ну таке. Зараз зберу. Коротше, є нюанси.